Вітаю! Сьогодні ми продовжуємо наш цикл на каналі YouTube LECTOR UA. Вперше прошу підписатися, хто ще не підписався. Думаю, що ми будемо намагатися покращувати наші програми від дня до дня. Отже, короткий анонс до програми "ОХМАДИТ як ритуал Путлера". Перше. Окультне значення стрільби по школах і лікарнях для Володимира Путіна особисто. Друге. Чи потрібно організацій на кшталт ООН, ЮНІСЕФ, ЮНЕСКО, Червоний Хрест тощо. Третє. Орбан кагебіст і далі дуркує по світу. Моді та Індія повчають Путіна і кидають його на величезні гроші. Наступне. Англія не змінює курс щодо України попри перемогу на виборах лейбористів. Наступне. Макрон таки взув Путлера через Марусю Ле Пен і дав особисту пощочину правителю Кремля. Німці, дякуючи фашизму Росії, позбуваються одвічного комплексу Другої світової війни. Буде цікаво. Також наступний цикл буде присвячений окультній стороні справи Путлера і буде в певній такій антитезі до Гітлера. Що подібно, що відмінно. Я думаю, що цей цикл має привідкрити деякі двері маловідомих фактів.